Далі. Говорячи про кальцій, ну, скажу так, багато, багато хто вважає, що кальцій – це не той продукт, який ми з вами маємо вживати додатково, що кальцій, ну, в принципі, він є. Ну, я хочу сказати, що від кальцію залежить і стан зубів, стан кісток наших. І хочу сказати, що ми з вами містимо багато-багато кісток. Уявіть собі, що тільки на нашій стопі 69 кісток. Тільки на стопі. Зможете собі уявити, зі скількох кісток складаємося ми з вами як організм. Тому дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що кальція може бути достатньо до 25 років. Після 25 здатність цього мінералу утримуватися в наших кістках, в наших зубах стає все менше, менше і менше. Тому дуже яркий такий, знаєте, приклад, якщо псуються зуби. Ви маєте розуміти, що це не тільки тому, що типу генетично у мами були погані зуби, у бабушки були погані зуби. Ні, це вміст кальцію в нашому організмі. Тому після 25 років кальцій має бути вживатися для того, щоб наша кісткова маса не стала, скажімо так, порожньою, да? Щоб наші кістки не були порожніми, щоб вони завжди мали кісткову масу. Це дуже важливо. І вміст кальцію саме про це і говорить. Якщо ми говоримо про те, як отримувати кальцій саме з нашими продуктами харчування, я хочу сказати, що це і крупи, і сири, і йогурти, і лососі, і квасолі, і сочевиця, мигдаль, там також є кальцій. І це теж буде добре працювати з нами, з нашим організмом, адже це взагалі просто необхідний компонент. І чим старше стає людина, тим вміст кальцію має вживатися на постійній основі. Кальцій, щоб ви розуміли, він не працює без вітаміну Д. Щоб ви розуміли, тому що і кальцій, мінерал кальцій, вітамін Д – це така, знаєте, сладка парочка Твікс, яка посилює дію один одного. Без вітаміну Д кальцій не усваюється, а вітамін Д у нас з вами є жиророзчинним вітаміном, і він може бути в нашому організмі, але не взимку. Взимку, коли недостатньо сонця, вітаміну Д дуже-дуже-дуже мало. Тому я хочу сказати, коли я, наприклад, да, хворіла, то мені доктор прописала вітамін Д в концентрації 4000 одиниць. Це дуже велика доза. І вона сказала, що я маю зараз, поки я хворію, для того, щоб підтримати кальцій, підтримати в своєму організмі мікроелементи, я маю вживати саме таку потужну дозу вітаміну Д. Але і вітамін Д, і кальцій, вони працюють тільки і тільки разом. В чому міститься вітамін Д? Жирна риба, скумбрія, лосось. І дуже хочу сказати, що бувають такі даже молочні продукти, які написано вітамінізовані або збагачені вітаміном Д. Це саме молочні продукти, але на них має бути написано, будь то творог, будь то молоко, будь-який інший продукт. Тому це теж дуже важливо для вживання вітаміна Д. Но для того, щоб ми з вами не запарювалися, розуміли, що лосось ми не потягнемо щодня, да? Ми маємо розуміти, що є потужний, дуже потужний комплекс, який називається кальцій і вітамін Д. І це саме головне, що ми маємо знати, що це весь вміст, який є в цих продуктах, це зібрано з дарів моря. Отже, говорячи про кальцій, вітамін Д, про що тут треба сказати? Що є кальцій, так, він є природним, він є мінералом, який є з моря. Мало того, його зібрали з водоростей, не з піщанику, знаєте, його зібрано з водоростей. Це дуже важливо. А є вітамін Д, який є натуральним, а ще саме цей комплекс збагачений комплексом аквамін, який містить 73 мінерали, які посилюють саме вживання комплексу кальцію вітаміну Д. Це допоміжні речовини в вигляді мікродоз, дозировок, да, дозувань. Саме це комплекс аквамін з 73 мінералами, на які, ну, це наші переваги, і це ми маємо говорити. Ви знаєте, я тут, коли говорю про кальцій, я завжди я пам'ятаю все моє дитинство, коли я спала ще на дитячому ліжку, моя мама мені закидувала, тоді називались такі таблетки глюконат кальція, це мел. Вона прямо отак, цей весь ліпісток, де було 10 таблеток, вона закидувала мені і брату, і ми їх з'їдали з самого дитинства. Мені здається, ми ще не могли там ходити, але вже рот був, скажімо так, як правильно назвати, в цьому мелу, глюконату кальцію, а ми його просто їли. Ми їли його багато. Я хочу сказати дякую своїй мамі, тому що і у мене, і у мого брата зараз в нашому віці є всі зуби.
Жодного нарощеного. І саме це те, що закладається з дитинства, і те, що як ми з вами вживаємо саме цей кальцій на протязі кожного нашого року життя. Говорячи ще про переваги, я хочу нагадати, що кальцій тільки рослинний, він морський, він містить 30 таблетованих драже, він не містить жодних ГМО, барвників і так далі, тобто це максимально комфортно. А ще я хочу сказати, що кальцій, він жується. Да, це не така м'яка таблеточка, яку можна, як дітки жують. Вона смачна, вона комфортно жується. Також рекомендую вам для прийому, для щоденного прийому. І взагалі дуже круто, якщо взимку, починаючи з листопада по самий березень, цей комплекс має бути у кожної людини в віці після 25 років. Це дуже-дуже важливо. І це той продукт, який схвалений саме Європейською асоціацією харчових продуктів. Ідемо далі. Що ж таке поживні речовини? L-лізин, L-цистеїн,